Так, давайте подивимося Донецьку, Луганську області. З чого все починалося, де продовжується, чим воно для них закінчиться, для цих областей. І, ну, так далі. Карти положили ми, що карти покажуть. Тут для людей як манна з небес. Тобто, от люди вважали, що для них прям сонце буде по-другому світити на небі. Ну, через оце сонце люди притягли війну собі. Самі ці люди притягли оцю війну, яка зараз є. По королю мечей, по пажу мечей, от все те, що там є, от фантазія людська, що буде красиво, хорошо, от вона зараз переросла в війну, те, що це з чого все починалося. Що зараз там іде? Ну, уходили і уходять люди. І уходитимуть далі відтіля люди. Подальше. Одні в одну сторону йтимуть, другі в другу. Тобто тут карта не дає возврату в прошле. Тобто як було вже на цих землях, так не буде. Тобто вже уходить, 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 хто куди уходить. Ну, хочуть мира, звісно, що хочуть мира. Не рішається. Поки на даний момент немає тут рішення цього вопросу. На сьогодні рішення цього вопросу не бачить карта. Не бачить. Тобто, вважаю, вже ні від кого нічого не залежить. От як розрулиться ситуація, ну от чим вона кончиться, ця ситуація. Ну, помощь, помощь. Люди ті самі там не виживуть. Помощь треба людям. Помощь, помощь надо, дітям їхнім надо помощь. Чим воно кончиться? Ну, поки вони не контролюють цю ситуацію. Нема там, нема кому в цих областях, беремо Донецьку, Луганську, немає карти, щоб хтось контролював ситуацію повністю там. Поки нема, поки і не показує карта, що є. І саме інтересне, що люди це самі хотіли. Просто, може, не представляли, що так буде. От хотілося жити по-другому, жити лучше, ніж в Україні, мабуть. Ну, не представляли, до чого воно може привести. Оце лучше, краще і все вместе взяти.